Вітер доносив запах мокрої землі та гнилого очерету, такий різкий, що, здавалося, він прилипав до одягу Миколи, коли він ішов берегом річки. Перед ним лежав Дніпро, величезний і нескінченний. Його чорна гладь порушувалася лише рідкісними брижами, наче щось невидиме ворушилося під ним. Він поправив ліхтар у руці. Його слабке світло вело програшну битву з гнітючою темрявою. Застереження селян звучали в його голові, їхні голоси змішувалися з шепотом річки. Не блукай там вночі. Наречена бачить у чоловіках своїх зрадників. Той, хто зустрінеться з нею поглядом, пізнає страждання, яке не можна собі уявити. Микола хитав головою, намагаючись відігнати від себе забобони. Він не був дурнем, щоб вірити в казки, якими лякають дітей. Але в цій ночі було щось особливе. Повітря було надто тихим, тіні надто глибокими, а голоси надто чіткими, щоб їх можна було повністю ігнорувати. Раптовий сплеск у воді привернув його увагу. Він завмер, його тіло напружилося, кожен м'яз кричав, щоб він повернувся назад. Сплеск пролунав знову, цього разу ближче. Він обережно підійшов до краю берега, вдивляючись у каламутну глибину. Вода ледь помітно вирувала, її поверхня рябила по ідеальному колу. Здавалося, ніби сама річка видихнула. Микола. Він заціпенів. Звук його імені був слабким, але безпомилковим, його розносив вітер, наче він промовляв з очерету. Він різко обернувся, його ліхтар гойднувся. Тіні танцювали в куточках його зору, скручуючись у фігури, які розчинялися в ту мить, коли він зосереджувався на них. «Хто там?» – вигукнув він. Його голос був сильнішим, ніж він відчував. Річка відповіла тишею, яку порушував лише шелест очерету та далекий крик гагари. Микола змусив собі розсміятися, проклинаючи себе за те, що так легко рознервувався. Він присів навпочіпки, щоб роздивитися брижі на воді, переконуючи себе, що це, мабуть, риба або якась інша нешкідлива істота. Проте, вдивляючись у глибину, він помітив щось дивне – своє відображення. Воно неприродно тремтіло, риси обличчя були спотворені. Його очі, темні і запалі, здавалося, дивилися назад з виразом жаху, якого він не відчував. Він моргнув, і відображення змістилося, брижі поширилися, як тріщини по дзеркалу. На якусь мить йому здалося, що він побачив під поверхнею ще одне обличчя – жіноче, бліде і неживе, з широкими і порожніми очима. Серце стиснулося в грудях, і він похитнувся, ледь не втративши рівновагу.
Миколо, голос пролунав знову, тепер сильніше, з неприродним резонансом, який, здавалося, вібрував у його кістках. Він різко обернувся, його ліхтар дико розгойдувався. Світло потрапило на щось, що рухалося серед очерету, спалах білого кольору, який різко виділявся на тлі темряви. Микола відчув, як волосся на його шиї стало дибки. «Покажися», – зажадав він, його голос тріщав. Очерет розступився, наче відсунутий невидимою рукою, і вона вийшла на світло. Спочатку вона здавалася людиною, молодою жінкою, струнка постать якої була затягнута у подерту весільну сукню, що прилипла до тіла так, наче її намочили і залишили сушитися на вітрі. Вода стікала з її подолу, збираючись навколо її босих ніг. Фата звисала низько, приховуючи обличчя, але крізь тонку тканину він міг розрізнити обриси її рис, ніжні, майже лялькові. «Микола», – повторила вона, її голос був дзвінким і мелодійним, але в ньому відчувалося щось темне, щось гниле. Він відступив назад, його ліхтар тремтів у руці. «Хто ти?» – спромігся вимовити він пересохлим горлом. «Ти знаєш мене», – відповіла вона, її голова нахилилася повільною, неприродною дугою. Її вуаль злегка зсунулася, і крізь марлеву тканину Микола побачив щось таке, від чого у нього пробіг мороз по шкірі. Обличчя було бліде, надто бліде, наче кров ніколи не зігрівала її шкіру. Губи були багряного кольору синців, викривлені в усмішці, яка не сягала порожніх очей. «Я не знаю тебе», – заїкнувся він, його голос був ледь чутний. Її сміх пронизав тишу, високий і крихкий, як розбитий лід. «О, але ти знаєш», – сказала вона. «Ти кликав мене, Миколо. Ти прийшов до мене, як і обіцяв». Ці слова пронизали його панічним страхом. «Я нічого тобі не обіцяв», – наполягав він, відступаючи ще далі. Його черевик зачепився за корінь, і він ледь не впав, а ліхтар дико розгойдувався. Наречена підійшла ближче, її рухи були плавними і неприродно плавними, ніби вона ковзала по повітрю. «Брехня», – прошипіла вона. «Ти стояв біля річки і присягався мені в коханні, клявся назавжди». Її голос знизився, і, здавалося, він почув хрип, що пронизував його свідомість. «Але ти покинув мене, покинув мене у воді». Микола несамовито затряс головою. «Ні, це був не я», – сказав він, його голос тремтів. «Я тебе не знаю». Сміх нареченої припинився, а повітря, здавалося, похолоднішало, шум річки став гучнішим, наполегливішим.
«Ти дізнаєшся», – сказала вона. «Річка пам'ятає, навіть якщо ти не пам'ятаєш». Перш ніж він встиг відповісти, ліхтар блимнув і згас, зануривши його в темряву. Останнє, що побачив Микола – фата нареченої, що здіймалася за вітром, і її обличчя під нею нелюдське, роздуте, поцятковане гротескними дірками, з яких звивалися черв'яки. Її очі, темні, як річкова глибина, здавалося, поглинули його цілком, а потім шепіт перетворився на крик. Світ здавався іншим. Микола не міг точно визначити, коли саме він змінився, але знав, що більше не стоїть на березі річки. Ліхтар, який він упустив, зник, його поглинула темрява, що насувалася з усіх боків. Повітря тут було густим, вологим і задушливим, і з кожним вдихом він відчував металевий присмак річкової води. Попереду нього, ледь помітна і безтілесна, крізь морок ковзала постать нареченої. Її промокле плаття переливалося потойбічним сяйвом, з нього нескінченно каскадом стікала вода. Її фата м'яко тріпотіла, ворушилася від невідчутного подиху вітерця. Тепер вона наспівувала низьку моторошну мелодію, від якої у Миколи мурашки поповзли по спині. Мелодія була до болю знайомою, але він не міг визначити її походження, і вона зачепила щось первісне всередині нього. «Миколо», – покликала вона, її голос прорізав туман, наче лезо. «Підійди ближче, ти пам'ятаєш нашу пісню?» Він спробував відступити назад, але земля під ним була непохитною, ніби він стояв не на землі, а на чомусь живому, на чомусь, що зсувалося під його вагою. Повітря стало важчим, і він відчув, як стискаються його груди. У нього не було іншого вибору, окрім як рухатися вперед до неї. «Будь ласка», – прошепотів він, хоча його голос тріщав від страху. «Я тебе не знаю, я нічого тобі не зробив». Наречена злегка повернула голову, ніби здивувавшись. «О, але ти зробив», – сказала вона, її тон був одночасно скорботним і звинувачувальним. «Ти забув, але не хвилюйся, я тобі нагадаю». З цими словами вона почала співати. Спочатку звук був тихим, колискова, яку наспівував вітер, але в міру того, як ноти розгорталися, вони набували викривленої якості, дисонансу, який проникав у його свідомість. Перед його очима промайнули образи, фрагменти життя, якого він не впізнавав, берег річки в сутінках, жіночий сміх, його власна рука, що тримає букет польових квітів, пелюстки яких забарвлені краплями червоного. «Ні», – закричав він, хапаючись за голову. Видіння були надто яскравими, надто реальними.
Він відчував, як холодна річкова вода вбирається в його черевики, як тепло заходу сонця торкається його шкіри. І вона завжди вона. Обличчя нареченої чітко вимальовувалося в його уяві, хоча він не пам'ятав, щоб коли-небудь зустрічався з нею. Її усмішка була променистою, але вона ніколи не сягала його очей. Ці очі, глибокі і темні, як Дніпро, дивилися на нього з емоцією, яку він не міг назвати. Він намагався відігнати від себе ці образи, але її пісня ставала все голоснішою, все наполегливішою. Вона заповнювала простір навколо нього, вібруючи в його черепі. Мелодія закручувалася і крутилася, її ноти загострювалися, перетворюючись на щось болісне. Микола впав на коліна, затуляючи вуха руками, ніби намагаючись відгородитися від неї. «Ти вже пам'ятаєш», – мовила наречена, її голос прорізався крізь какофонію. Вона була вже ближче, її фата розвівалася, як дим, коли вона нависала над ним. «Я не хочу», – задихався він, сльози текли по його обличчю. «Клянусь, що ні». Її сміх відлунював у порожнечі, холодний і жорстокий. «Тоді дозволь мені допомогти тобі». Вона нахилилася і поклала руку йому на груди. Дотик був крижаним, і він відчув, як вона просочилася в його плоть до самих кісток. Біль вибухнув у ньому, глибока, роздираюча агонія, наче йому переламували ребра. Він закричав, його зір затуманився, але він не міг поворухнутися. Її хватка була невблаганною, її пальці впивалися в його шкіру, ніби шукали щось поховане всередині нього. Пісня продовжувалася, піднімаючись до оглушливого крещендо. Разом з нею образи в його голові ставали все чіткішими. Він знову побачив її, але вже не примарою, якою вона була зараз, а такою, якою вона була за життя. Її волосся було темним і густим, хвилями спадало на плечі. Сукня була простою, але елегантною, її біла тканина переливалася на сонці. Вона тримала його за руку, її посмішка була широкою і щирою. «Ти обіцяв мені», – сказала вона, її голос ламався від емоцій. «Ти поклявся, що ми будемо разом назавжди». У видінні Микола побачив, як він вагається. Він почув, як прошепотів: «Я не можу». Ці слова навіть зараз мали гіркий присмак, наче його душа відторгала їх. Він спостерігав, як її вираз обличчя зникає, а очі наповнюються зрадою. Сцена різко змінилася, і він знову побачив її. Цього разу вона стояла на березі Дніпра, її сукня вже була заляпана багнюкою. Вона простягнула до нього руку, по її щоках текли сльози. «Не роби цього, де», – благала вона.
Будь ласка». Але він відвернувся. Видіння зникли, і Микола знову опинився в задушливій темряві. Хватка нареченої ослабла, і він впав на землю, хапаючи ротом повітря. У грудях боліло те місце, де торкалася її рука, а коли він подивився вниз, то побачив відбиток її пальців, що випалився на його шкірі, почорнілий і сирий. «Ти покинув мене», – сказала вона, і в її голосі бриніла отрута. «Ти дозволив річці забрати мене». «Ні», – прошепотів він, його голос тремтів. «Це неправда, це не може бути правдою». «Але це так, чи та», – відповіла вона, її тон пом'якшав. «І тепер ти заплатиш за це ціну». Пісня почалася знову, але цього разу вона линула з самої річки. Вода ревіла і вирувала, із її глибин з'являлися все нові постаті, бліді і мовчазні. Їхні обличчя були розмиті, риси спотворені водою і гниттям. Вони потягнулися до нього. Їхні руки були холодними і непохитними, коли вони тягнули його до краю. «Ні!» – закричав він, вириваючись з їхніх рук. «Відпустіть мене!» Наречена стала перед ним на коліна, її фата піднялася, щоб повністю відкрити обличчя. Воно було гіршим, ніж він міг собі уявити. Її колись красиві риси були роздуті і гротескні, шкіра поцяткована сіро-зеленим кольором розпаду. Її очі були порожніми очницями, з яких сочилася чорна рідина, що капала йому на руки. «Заспівай зі мною», – сказала вона, її голос був жахливою гармонією солодощів і гниття. «Співай, і нехай річка пам'ятає тебе». Вода здійнялася назустріч йому, її крижаний дотик обпік йому шкіру. Коли його затягнуло під воду, пісня заповнила його легені, заглушивши крики. Вода огорнула Миколу, наче саван, її крижана хватка затягувала його у свої глибини. Він дико бився, його легені палали, коли річка поглинала його цілком. Далеко вгорі мерехтіла поверхня, срібляста завіса місячного світла насміхалася з його боротьби. Його зір затуманився. Слабкий відблиск світу вгорі розбився на незліченну кількість уламків, перш ніж повністю зникнути. Потім настала тиша. Це не була тиша нерухомої води чи приглушена тиша глибин. Вона була абсолютною, гнітючою, порожнечею, яка тиснула на вуха і заповнювала голову. Микола перестав боротися, його тіло зависло в холодному, темному просторі. Паніка дряпала краєчки його свідомості, але кінцівки відмовлялися слухатися. Він був невагомий, паралізований, наче сама річка захопила контроль над його тілом. «Миколо!» – знову покликав голос, вже недалекий і не безтілесний. Він був скрізь, резонуючи крізь воду, крізь його кістки.
Поглянь на себе. У темряві з'явився проблиск світла, слабкий і мерехтливий, як згасаюче полум'я. Микола відчув, як його тягне до себе. Микола відчув, як його тягне до нього, хоча ноги не рухалися. Світло ставало все яскравішим, різкішим, аж поки не перетворилося на сліпучий відблиск, що поглинув усе навколо. Він заплющив очі від нього, але воно пропікало повіки, змушуючи його зустрітися з ним обличчям до обличчя. Коли він розплющив їх, то вже не був у річці. Він стояв на березі, а ліхтар біля його ніг випромінював тепле, рівне світло. Очерет шелестів під вітром, а перед ним простягався Дніпро, спокійний і безтурботний. На мить йому здалося, що все це був кошмар, якийсь жорстокий трюк його розуму. Але потім він побачив її. Наречена стояла на мілині, її фата клубочилася навколо неї, як дим. Вона відвернулася від нього, її тіло було моторошно нерухомим. Вода навколо неї була темною, неприродно хвилястою, наче жива. Миколі перехопило подих, руки затремтіли по боках. Він хотів бігти, кричати, але тіло відмовлялося рухатися. «Тобі не втекти», – сказала вона, її голос був м'яким і мелодійним, майже добрим. Вона повернулася до нього обличчям, її вуаль піднялася, коли вона це зробила. Микола приготувався до жаху, який він знав, що побачить, але перед ним стояв не роздутий, розкладений привид, який він бачив раніше. Це була Галина. Її обличчя сяяло, темні очі були сповнені любові та смутку, її губи тремтіли, ніби вона була на межі сліз. Вона зробила крок до нього, вода м'яко розступалася навколо неї. Серце Миколи підскочило в грудях. «Галино?» – прошепотів він, його голос тріщав. «Як, як ти тут опинилася?» Вона не відповіла, натомість простягнула руку, її пальці торкнулися його щоки. Дотик був теплим, знайомим. Микола відчув, як у нього підкосилися коліна, а з губ зірвалося ридання. «Я чекала на тебе», – тихо промовила вона, її голос тремтів. «Чому ти мене покинув?» Його шлунок вивернуло. «Я не покидав тебе», – сказав він, його голос підвищувався у відчаї. «Я не розумію, я шукав тебе, я намагався...» «Ти залишив мене тонути», – перебила вона. Її голос став холодним, кожне слово врізалося в нього, як лезо. Її очі потемніли, зіниці розширилися, поки не поглинули білки повністю. «Ти обіцяв мені вічність, Миколо, а потім віддав мене річці». «Ні», – мовив він, хитаючи головою. «Це був не я, це не міг бути я».
«Дивись», – наказала вона, вказуючи на воду. Микола завагався, його серце калатало. Поверхня річки мерехтіла, неприродно гладенька, наче відполіроване скло. Він підійшов ближче, його відображення ставало чіткішим з кожним кроком. Коли він побачив його, йому перехопило подих. Це було не його обличчя, що дивилося назад. Це було відображення Галини, її риси, спотворені в агонії, рот відкритий у беззвучному крику. Її очі, широкі й невидющі, втупилися в нього. Микола відступив назад, несамовито трясучи головою. «Ні!» – закричав він. «Це неправда, я цього не робив!» Відображення змістилося, вода зашуміла, наче її потривожила чиясь невидима рука. Обличчя Галини розчинилося, натомість з'явився гротескний образ нареченої, роздутий, гнилий, вкритий п'явками. З її очниць текли ріки чорної крові, рот розколовся в нерівній посмішці. «Ти – це я», – промовила вона, і її голос став настирливим відлунням його голосу. «А я – це ти, річка не бреше». Усвідомлення вразило його, як удар грому, спогади нахлинули з такою силою, що він задихався. Суперечка на березі річки, гнів, поштовх, крик Галини, коли вона падала в холодну, невблаганну глибину. Її руки хапаються за поверхню, коли течія затягує її під воду. «Ні», – мовив він, падаючи на коліна. Сльози текли по його обличчю, тіло тремтіло. «Я не хотів, я не...» «Але ти це зробив», – сказала наречена. Її голос тепер був спокійним, майже ніжним. Вона стала перед ним на коліна, її зотліла рука підняла його підборіддя. І річка пам'ятає. Вода здійнялася, чорна і голодна, піднімаючись навколо них. Цього разу Микола не боровся з нею. Він відчув її потяг, її холодні обійми, і він вітав це. Обличчя нареченої було останнім, що він побачив перед тим, як темрява поглинула його повністю. Коли наступного ранку селяни знайшли його тіло, воно лежало на березі, а ліхтар все ще мерехтів біля нього. На його обличчі застигла маска жаху, а руки стискали промокле від води покривало. А далеко на Дніпрі перешіптування почалося знову.